Всім привіт! Що ви там робите, чим займаєтеся? Я зараз прийшла з городини. Варення моє розтягнулося сьогодні на цілий день. Водички не було, і я трошечки так затягнулася з варенням. Поки вариться моє варення, пішла на городину, поприскала перці і кавунчики ті, що пересаджувала, і кабачки, і розсадку під сіткою поприскала актофітом. Мирного неба вам, всього найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе і молимося. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую, до зустрічі. Далі буде. Сьогодні, можливо, ще буде ефір, не знаю, не обіцяю. Треба ще полуничку зібрати.